Вітання усім опівнічним печенюшкам! Перший епізод про привидів буде особливим. Я розпочну з історії, яку вчора мені розповіла моя подруга. Усі історії в цьому сезоні будуть справжніми і розказаними реальними людьми в інтернеті або мені особисто. Згори з'явився лінк на сезон моторошних історій про людей, що зникають у лісі, а під відео я залишу посилання на телеграм-спільноту із новинами і мій патреон. Що ж, бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Ну, загалом історія дуже давня і темна. Мені розповіли її в дванадцять років. І я була в тому ж віці, що й моя бабуся на момент подій. Я тоді капець як налякалась. Бо, щоб ти розуміла, я ще й ношу ім'я на її честь. Одним словом, ось приблизний переказ нашої сімейної легенди. Під час Першої світової тато моєї прабабусі саме воював на фронті. Тож вона із сестричкою та мама жили в той час самі і дуже за ним скучали. Чекали з дня на день, що тато от-от повернеться. Бабуся була у підлітковому віці і часто лишалась вдома одна із сестричкою, доки мама була на роботі. І от одного разу ввечері сидять вони із сестрою і про щось говорять, як чують, відкриваються двері. Дівчата подумали, що це мама прийшла пораніше і побігли її зустрічати. Неможливо передати їх захват, коли в дверях вони побачили свого тата. І вони летять до нього, тато їх обіймає, цілує, вони весь час жартують про щось, сміються. А тоді тато каже їм, що дуже втомився і хоче відпочити. Щасливі вони проводять його в іншу кімнату, де він лягає спати. А вони ж, як два мишенятка, сидять тихенькі-тихенькі і дуже щасливі. Не заходять до нього, не розмовляють надто голосно. Роблять все, щоб тільки його не потривожити. І ось за декілька годин з роботи приходить мама. Щасливі дівчата розказують їй, що тато нарешті повернувся, і на радостях всі заходять в кімнату, де він відпочиває. А там нікого. Немає речей, які він приніс із собою. І жодного сліду, щоб він лягав на ліжко чи будь-до чого торкався в кімнаті. Дівчата не вірили своїм очам і бігали навколо, шукали тата, а мама все списала на їх бурхливу дитячу фантазію. Але згодом стало не до жартів. Вони отримали лист про те, що тато загинув.
І згідно дати виходило чітко, що саме в той день, коли прабабуся із сестрою бачили тата вдома, він саме помер на полі бою. Сумно те, що прабабці тоді взагалі ніхто не повірив і навіть намагалися її лікувати, тому що вона постійно наполягала на тому, що все описане дійсно трапилось. Але дорослі казали, що це в неї просто нервове. Хоча менша сестричка також запевняла, що тато приходив, обіймав їх і жартував із ними в той день. Така сімейна легенда. Привіт! Хочу поділитись з вами своїми нещодавніми пригодами. Ми з дружиною працюємо в ай ті-компанії. Ми нещодавно одружились і переїхали в будинок із орендованими квартирами. Гарний, просторий, аж із трьома спальнями суто для нас двох. Розташований він в дуже милій озелененій частині району Хараді міста Пуни. Отже, випадок перший. Одного разу на вихідних ми дивилися фільм по телевізору, як раптом від сильного стрибка напруги його вирубило. Зникло світло, і вентилятор теж заглух. Але ми одразу ж почули грім за вікном, і стало зрозуміло, що проблеми зі світлом виникли саме через грозу. Аж ось електрика знову з'явилась, правда, лише на коротку мить. Цього разу зі стрибком напруги ми почули якийсь підозрілий шум на кухні. У нас є великий сталевий казан, така посудина для зберігання води, яка формою нагадує великий глиняний горщик. І разом з ним ще такий самий, але маленький. І стоять вони на підлозі. Вони були перевернуті догори дном, оскільки наразі ми ними не користувались. І ось той звук був таким, наче один із цих казанків дуже різко захитався і одразу завмер. Ми вирішили, що це неможливо, і шум, напевно, все ж лунає з іншої квартири. І вже за хвилину ми знову про щось розмовляли, доки напруга нарешті не стабілізувалась. Але зовсім скоро світло почало блимати і стрибати від нормального до низького, а тоді геть до ледве помітного і так по колу. Тож я не витримав і вийшов на терасу, щоб подихати трішки свіжим повітрям. І спантеличено подивився на вулицю. Здавалося, що ні квартири в моєму будинку, ні інші будинки загалом навіть гадки не мали про жодні перепади напруги, наче вони відбувалися тільки в нас. Тож я повернувся всередину і пожартував, сказавши дружині, що нам з нею не дуже пощастило цього вечора.
І майже тієї ж секунди ми почули знову той дивний шум на кухні. Цього разу ми були достатньо стривожені, і я нарешті пішов до кухні, щоб глянути, можливо, це миша якимсь дивом пролізла в квартиру, потрапила в той бідний казан і тепер намагається вибратись. Я перевірив обидва казани, але там нікого не було. І ми перекинулися з дружиною поглядами і знов пожартували, що, схоже, з нами тут мешкає якийсь привид. Йдучи назад у вітальню, ми раптом знову почули цей шум і кинулись назад на кухню і розгублено зупинилися, не в змозі зрозуміти, чому цей звук так різко припинився і що, в принципі, може змушувати ці казанки рухатись. Ми знову замислились, чи дійсно звук був з нашої кухні. Може, все ж з надвору або від сусідів. Проте обом досі здавалося, що він щоразу лунав саме звідси. Випадок другий. І це не конкретна якась подія, скоріше дивне відчуття, ніби за мною весь час хтось спостерігає. Нашу спальню із вітальнею роз'єднує невеличкий коридорчик. І час від часу я відчуваю, як хтось із тієї кімнати витріщається на мене, коли я знаходжусь у спальні. І щойно я роблю спробу глянути через цей коридорчик у вітальню, це відчуття зникає. Але я все ж не дуже на цьому зациклююся і списую все на свою бурхливу фантазію. Чого не скажеш про третій випадок. Як я вже казав раніше, вище згадані два випадки могли трапитись із різноманітних фізичних чи психологічних причин, і тому не можуть стовідсотково вважатись надприродніми. Та дещо жахливе трапилось цього тижня, що дійсно серйозно мене налякало. Мені наснився дивний сон. Там в цьому сні я прокинувся в своєму ліжку і розплющив очі. І у ледь помітному світлі від навколишніх будинків побачив, що моя дружина теж не спить. Вона стояла перед дзеркалом і незворушно вдивлялась у нього. Здається, вона була одягнена в якусь темну нічну сорочку, і волосся у неї було розпущене, але воно якось химерно ворушилося, наче весь час трішечки підіймалось вгору.
Я запитав у неї, що вона робить, і вона не відповіла. А за декілька секунд мовчки повернулася і залізла назад у ліжко. Сівши поряд зі мною, вона безперервно дивилась на мене. І знову ж таки ні пари з уст. Тож я знову запитав у неї, що вона робить і чому не спить так пізно вночі. І ми сиділи мовчки і дивились одне на одного. Поки через деякий час вона, наче нічого й не сталося, сказала мені: «Лягай назад спати». І, власне, я недовго думав і ліг. Та незабаром я знову прокинувся. І побачив, як моя дружина ходить по будинку просто без діла, блукає туди-сюди. Я поспостерігав і знову заснув. Коли ж я розплющив очі втретє, моя дружина нависла наді мною, витріщаючись на мене і моторошно усміхаючись. І якимсь дивом її волосся не спадало мені на обличчя, а всупереч усім законам тяжіння, наче плавало в повітрі. Господи, я так злякався, що нарешті по-справжньому прокинувся. Моя дружина лежала поруч, як і завжди, тож я швидко зрозумів, що це був просто дурний нічний кошмар. Я випив води, заспокоївся і знову заснув. І ще подумав, як же ж кумедно буде, коли вранці я розказуватиму їй про жахастики, що наснились мені з нею в головній ролі. Зранку ми прокинулись і сіли в ліжку, розмовляючи. А той страшний сон буквально лоскотав мене із середини, тому що я ну дуже хотів розказати дружині, як сильно вона лякає по ночах мене уві сні. Але мені якось одразу стало не до жартів. Вона засміялась і почала розповідати про свій страшний сон, який наснився їй цієї ночі, і в якому я спочатку незворушно стояв перед дзеркалом. Тоді якогось біса бродив по будинку без жодної причини. І зрештою навис над нею і налякав до чортиків. Я не знав, як на це реагувати, і не сказав їй, що у мене був ідентичний кошмар цієї ж ночі. Я подумав лише, що краще ж не нагнітати, так? І щоб хоча б один із нас залишався раціональним і спокійним у цьому величезному помешканні і з двома повсякчас вільними спальнями.
Що ж, усі події, що трапились впродовж одного тижня, я опишу далі. Я досі не оговталась від того травматичного досвіду і часом страждаю від сонного паралічу і страшенно боюсь спати наодинці. Ми переїхали до цієї орендованої квартири, коли мені було п'ятнадцять. І наш настінний годинник, холодильник і телевізор у цій квартирі хаотично припиняли працювати, причому навіть удень. Ми думали, що, ймовірно, проблема була у проводці, тому викликали електрика. Однак він нічим не зміг зарадити. Проводка була в повному порядку. Також одного разу моя мама залишила суп на плиті і робила щось у сусідній кімнаті. А я вийшла з душу і побачила вогонь, що розгорявся і виповзав із регулятора тиску газу. Не схоже, щоб так було заплановано. Я швидко підбігла і, на щастя, спромоглась вимкнути регулятор газового балону. Але наступного дня наш вентилятор, що кріпився до стелі, просто рухнув на підлогу. Дуже пощастило, що жоден із нас не був на той момент у кімнаті. Але ми вже відчували, відбувається щось незрозуміле. Однак ми були занадто збентежені і налякані, щоб просто сісти і спокійно все обміркувати. І того ж дня я сиділа у своїй кімнаті, читаючи щось перед сном, і нарешті встала, щоб вимкнути світло, і раптом побачила чорну чоловічу тінь у напівтемряві прямо переді мною. І я була настільки приголомшена, що інстинктивно кинулась геть із кімнати і проскочила прямісінько крізь неї. Уф, жахливо. Я настільки злякалася, що серйозно захворіла одразу ж після цього випадку. У мене була просто шалена температура, і я увесь час втрачала свідомість, щойно я вставала на ноги. Лікарі розводили руками і не розуміли, що зі мною відбувається. Але посеред усього цього кошмару ми нарешті переїхали з цієї клятої квартири, і зрештою з часом мені поступово стало краще. Я справді не знаю, чи був це привид, чи мені просто все здалося. Але через той випадок у мене досі серйозні проблеми зі сном.